Підсумувати все, що зроблено після Майдану, як боротися із хабарами, що, на жаль, стали для людей нормальним явищем, і зрозуміти, що робити далі. Таку мету поставили перед собою організатори та учасники антикорупційного форуму.
Перш за все, це проводиться з цією метою, щоб привернути увагу громадськості до цієї проблеми, яку в свій час і Майдан виставляв, це протидія корупції. Тобто привернути увагу всіх небайдужих, громадськість нашого краю. Ми розуміємо, що корупція – це не тільки сугубо правове, так би мовити, явище, тут є політико-правове, економіко-правове.
Головною метою заходу є соціально-просвітницька робота, до якої залучають вчених, економістів, істориків, політологів та депутатів різних рівнів, прагнучи таким чином відновити зв'язок між народом та владою, а також повернути втрачену довіру до неї. Адже, як переконані самі організатори, основною запорукою на шляху до протидії корупції є доброчесне, активне, правосвідоме громадянське суспільство. Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.